Наразі ми знаходимося зараз в селищі Лісному Малоданилівської громади. В Харківському районі, як і в цій громаді, об'єкти відновлюються за рахунок місцевих бюджетів, за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії, за інші кошти різних фондів. Селище Лісне і Руська Лозова, вони були під ударами ворога з першого дня. Задача Офісу президента, щоб якнайшвидше відновити комунальні заклади медицини, зробити ремонт в житлових будинках місцевих мешканців до холодів, щоб вони могли повернутися в свої домівки.
На даний момент проводиться утеплення чердачного перекриття, влаштування підлог, там вже ну, доробляємо. От. Зробили це майже на сто відсотків вже кришу, осталось тільки підшиву зробити повністю з заміною всіх несучих конструкцій. Вимощення по периметру, також проводимо зараз утеплення фасаду будівлі. В планах передбачається заміна всіх електромереж внутрішніх. Водопостачання є, воно присутнє. В планах його розширення з розподіленням каналізаційних мереж. На ганку виконано там пандус, ну це як обов'язкова умова при виконанні робіт для там забезпечення маломобільних груп населення.